Він помер у розквіті сил під час епідемії холери, що лютувала у Франції в 1832 році. За законами того часу все його майно, в тому числі і наукові рукописи, були знищені. Після нього лишилася тільки одна опублікована праця, проте саме вона зробила ім'я Саді Карно безсмертним. З цього невеликого твору виросла термодинаміка, наука про теплові явища та роботу теплових двигунів. Нікола Леонар Саді Карно народився 1 червня 1796 року в Парижі. Він був старшим сином відомого фізика та військового інженера, члена Французької академії наук, видатного воєначальника та політичного діяча Франції генерала Лазара Карно. У роки правління Наполеона Карно був його сподвижником та міністром. Саді був ще дитиною, коли в результаті зміни політичної ситуації батька усунули від справ і таким чином у того з'явився вільний час для занять із синами. Саді отримав прекрасне домашнє виховання та освіту. Навчання давалося йому легко. Від батька він успадкував здібності до математики та фізики, від нього ж перейняв любов до мов та поезії. Від матері йому дісталася музикальність. Блискуче скінчивши школу, 16-річний Карно вступив до політехнічної школи, найкращого учбового закладу країни того часу. Її випускники Ампер, Гей-Люсак, Коша, Клайперон, Фур'є та інші склали наукову славу Франції. Після закінчення політехнічної школи Саді Карно у числі найкращих її випускників був направлений для завершення освіти до інженерної школи у Меці. Там молодий інженер здійснив свої перші наукові досліди. Отримавши звання лейтенанта, Саді на протязі кількох років працював військовим інженером, переїжджаючи з одного гарнізону до іншого. Проте армія не приваблювала його. Після поразки Наполеона при Ватерлоо та вигнання батька із Франції зробити кар'єру військового стало майже неможливим. Але найголовніше, рутинні службові обов'язки не дозволяли Карно займатися наукою, до якої він з дитинства проявляв неабиякі здібності. Незабаром Саді отримав можливість залишити службу в гарнізоні. У 1819 році він склав іспит та був переведений до штабу корпусу, який знаходився в Парижі. Тут у нього з'явився час для роботи у бібліотеці та проведення власних наукових досліджень. Його зацікавили парові машини, які стали використовувати в Англії та Франції ще на початку XVIII століття. Однак ще не була сформульована теорія їх роботи, що істотно стримувало їхнє вдосконалення та поширення. Результати своїх досліджень Саді Карно узагальнив у 1824 році в творі «Роздуми про рушійну силу вогню та машини, які здатні розвивати цю силу».
У цій праці 28-річний учений заклав основи науки про теплові явища та створив теорію дії не тільки парових машин, але й теплових двигунів взагалі. Вона виявилась придатною і для двигунів внутрішнього згоряння, і для турбін та двигунів реактивних літаків. Карно показав, що для отримання механічної роботи тепло має переходити від тіла з більш високою температурою до тіла з більш низькою, а величина самої роботи визначається різницею цих температур і не залежить від природи робочого тіла. Він також розрахував схему ідеального теплового двигуна, що має максимальний коефіцієнт корисної дії. Такий двигун має працювати за визначеним циклом, який пізніше отримав назву циклу Карно. Праця, яку нащадки назвуть геніальною, пройшла непоміченою для сучасників ученого. З одного боку, викладені у ній ідеї були надто новими та незвичними, а з іншого, маститі академіки, можливо, просто не бачили необхідності в уважному вивченні наукової праці мало кому відомого військового інженера. Окрім того, у праці використовувалося застаріле на той час поняття теплороду, невагомої речовини, що переносить теплоту. Невдовзі поняття теплороду було залишене наукою. Теплота, як було встановлено, виникає внаслідок безладного руху молекул та інших частинок тіла. Але Карно, який говорив про теплород як про носій теплоти, був по-своєму правий. Таким чином, більшість висновків Карно залишились справедливими і після перемоги кінетичної теорії теплоти. У 1827 році Саді Карно знову відкликали з Парижа для служби у провінції. Незабаром він вийшов у відставку у чині капітана. За прикладом батька він приймав безпосередню участь у політичному житті країни. Захоплений загальним піднесенням, він привітав липневу революцію 1830 року і усіляко сприяв становленню республіки. Але разом із тим він не прийняв програму нового уряду та відмовився увійти до Палати депутатів. Вийшовши у відставку, Карно з набагато більшою енергією продовжив свої дослідження. Він вирішив експериментально вивчити властивості парів та газів, знайти співвідношення між тепловою та механічною роботою. Проте цим планам не судилося здійснитися. Епідемія холери 1832 року не помилувала Саді Карно. Ідеї Карно отримали загальне визнання лише у другій половині XIX століття завдяки працям Рудольфа Клаузіуса, Бенса Клайперона, Вільяма Томпсона та лорда Кельвіна, які побудували на їхній основі принципи сучасної термодинаміки.